Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо малої букви «Щ», складів і слів із нею. Вітаю вас, мої любі, у світлій, затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а відерцю сниться копанка криниця, сонце сниться вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Тож, діти, що снилося полю? Дощик. Яка нова буква є в цьому слові? Буква Щ. Які звуки позначає буква Щ? Ш, Ч. Молодці. Перед роботою, перед початком зробимо гімнастику для очей. Відгадай загадку. Я на тілі смуги маю, здобич в глибині шукаю. Хижими зубами клац, стережись мене, карась. Хто це? Так, звичайно, це щука. Щука, який звук ми чуємо перший? Ш, Ч. Так, щука. Перша буква Щ. Відкриємо ваші зошитки, друковані на сторіночці сорок дев'ять. Подивіться, ось наша щука, про яку ми щойно відгадували загадку. Треба їй розмалювати її окрас.
Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії, які нам нагадують перша маленьку літеру Г, так, друга нагадує нам літеру Ш, і третій рядочок у нас тут петлі. В яких буквах ми їх маємо? Маленька У, Д, З, С, трошки менша петля, так? Уявіть собі, що ви є десь на цьому малюночку. Де саме це все знаходиться? У річці, наприклад, так, у річці. Де саме ви заховалися? Ви сидите на бережку і бачите це все, чи, можливо, ви під водою ховаєтесь? Так, кого ми перед собою бачимо? Щука та карась, або, може, це лящ. Швидше на ляща схоже. Що робить щука? Пливе. Кого вона зустріне? Ляща. Так, як ви гадаєте, чи добре живеться в річці щуці? Щука у нас хижа, так, має зубки, отже, харчується іншими рибками. Як ви гадаєте, який настрій у цієї щучки? Непоганий, так скажімо, так? Чому ви так гадаєте? Поясніть, будь ласка, обґрунтуйте свою думку. Виконаємо пальчикову гімнастику. Стискаємо руки в кулачки, а потім у нас будуть висуватися вказівний палець і мізинець, розводимо в боки, це вуса. Під час промовляння вірша будемо й ними ворушити. Я малий веселий хрущ, мене знає кожен кущ, маю я красиві вуса і нічого не боюся. Молодці, розім'яли ручки. Давайте подивимось на сторіночці п'ятдесят друковану та писану літеру Щ. Схожі. Так, має три елементи. Так, і хвостик, так можемо сказати.
На що нам нагадує за написанням малу літеру Ш, літеру И малу, літеру С. Так, все чудово. Пишемо як літеру Ш, тільки приєднуємо до неї хвостик, як у літери С. Починаємо писати від верхньої рядкової, опускаємось, проводимо пряму похилу лінію, заокруглюючи знизу біля нижньої рядкової ліворуч. Підіймаємось знову нагору, опускаємось, проводячи по тій самій лінії, заокруглюємо ліворуч до верхньої рядкової, знову опускаємось вниз по тій самій лінії, заокруглюємо ліворуч біля нижньої рядкової, опускаємось під нижню рядкову лінію, заокруглюючи ліворуч, і закінчуємо наш елемент петлі на середині рядочка. Ще раз я на екрані, ви в повітрі. Раз і два і три і чотири і. Молодці. Запишемо в зошиті рядочок малої літери Щ, буквосполучення що, ощ, ащ, щу. І слова щодня, щиглик. Щиглик – це пташка. Запишіть, будь ласка, слова. Дякую, продовжимо. Далі у нас є ось таке завдання. Треба записати в однині та у множині. Один дощ, а багато дощі. Один кущ, багато кущі. Один хрущ, жучок такий, багато хрущі. Один плащ, багато плащі. Молодці. Далі у нас є речення, давайте прочитаємо. У кущі калини живе щиглик. Треба речення навести вашим у зошиті пунктиром та нижче записати таке саме речення. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Відкриємо наші робочі зошити в косу лінію, запишемо, відступимо від попередньої роботи два рядочка, у другому запишемо сьогоднішнє число, класна робота нижче. І у нас буде списування, списування творче. Давайте для початку прочитаємо текст, який ми бачимо на екрані. У кущі черемхи прокинувся щиглик. Під вікном защебетала ластівка. Незабаром озвалися й інші пташки. Вони співали на різні голоси, ніби змагалися між собою. Вашим завданням треба списати речення, у яких є буква «щ». Які це речення? Так, перше і друге. У кущі черемхи прокинувся щиглик та під вікном защебетала ластівка. Спишіть, будь ласка, ці речення у свій зошит. Можете перевірити правильність з'єднань на екрані. Я вам дякую за урок. Давайте оцінимо вправою. Що ж ми сьогодні отримали на уроці? Які корисні знання ви отримали? Над чим вам варто замислитись? А що ви точно берете із собою, бо вам це потрібно. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!